Доброго дня! Сьогодні ми готуємо піцу. Для цього нам треба склянку води теплої. Беремо щепотку солі. Беремо одну ложку цукру. Перемішуємо. Додаємо дрожжі і перемішуємо. Додаємо яйця. Додаємо розтопленого масла. Перемішуємо. Додаємо борошно і перемішуємо. Додаємо тісто. Накриваємо рушничком і даємо час їй підійти. Наше тісто підійшло. Зараз відриваємо маленький шматочок. Розкачуємо до необхідної форми. Ось таку форму я скатав. Тепер будемо викладати все. Змащуємо трошки кетчупом. Викладаємо м'яско на піцу. Трошки помідорів. Трошки пересипаємо кукурузки. Згори все присипаємо сиром. А тепер соусом. А цю смачну піцу ми відправляємо в духовку. Моя піца приготувалась. І тепер я її прикрасив зеленню. Смачного.